У Полтаві викрали та вбили двадцятип'ятирічну дівчину. Повідомлення про її зникнення надійшло до поліції вісімнадцятого вересня. Родич заявив, що дівчина кілька днів не виходить на зв'язок та не з'являється на роботі. Під час оперативно-розшукових заходів правоохоронці з'ясували, що до злочину може бути причетний сорокашестирічний житель Новосанжарської громади. На території його домогосподарства у вигрібній ямі і знайшли тіло зниклої дівчини із ознаками насильницької смерті, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Сам же підозрюваний, імовірно, вкоротив собі віку.
Під час огляду будинку чоловіка, підозрюваного у скоєнні злочину, поліція виявила його тіло з ознаками самогубства. На місці працюють слідчо-оперативна група, криміналісти та кінологи із службовими собаками. Для збору та вилучення речових доказів залучено криміналістичну лабораторію. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розслідують кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Процесуальні дії тривають.